Дня, я до вас сьогодні в продовження теми комплектів весільних рушників з мегакомплектом з семи рушників, які їдуть до Києва. Давайте трішки зупинимося на детальніше кожному з них, тому що реально в загальному кадрі я не можу взяти всі. Ну, центральний рушник цієї композиції, звичайно, це є дерево життя, обрядовий рушник от, з чоловічою і жіночою стороною. В коментарях до відео я дам опис окремо цього рушника. Це швиденько дивимося жіночу сторону. Ось з виворітного боку бачимо чоловічу з дубовими листочками, з безкінечником ручної роботи, який обрамлює весь рушник і несе потужну обережну функцію. Друге дерево нашого комп... <laughs> Другий рушник нашого комплекту – це є квітка щастя або букет щастя. Рушник переважно я його роблю під ноги, в даному випадку його беруть під Євангеліє, але тут теж є чоловіча та жіноча сторона. Отак, щоб ви бачили, це ми маємо перед собою жіночу сторону. Якщо ми зглянемо на виворіт, бачимо листочки дубові, ось вони тут. Це є чоловіча сторона цього рушника. Відрізняється він також і тороками ручної роботи червоними, які є барвистою окрасою рушника. Далі такий цікавий варіант рушників під ікони я зробила мале, менше дерево життя і зменшила розмір рушника на метр сімдесят, для того, щоб він був не задовгий для ікони. Отакі два рушнички на ікони, малі дерева життя, входять до цього комплекту. Далі йде рушник, який я особисто дуже люблю. Це є золотистий рушник, хліб, сіль, рушник під коровай, вишитий двома золотистими кольорами. Я дуже вам хочу передати відтінки і думаю, що ви побачите темніше золото, а зверху бліде золото. От як я обрамляю ці колоски. Основою цього рушника є, звичайно, що паляниця з лебедями, з обручками, з колосками, але мені дуже подобається фундамент цього рушника, це є соняшники. Така тепла українська квітка обрядова, яка дуже гарно вплітається в цю композицію хлібосольного рушника. Також замовили до цього комплекту рушник на щастя на долю, де пара голубів сидить на рожевих трояндах. Символізує собою поєднання молодих сердець, голуб і голубка. Він не має чоловічої і жіночої сторони, де традиційний такий рушник з трояндами і голубами. І також закінчуємо наш опис рушничок на зав'язування рук. В даному випадку обрали червоний, бо в мене є ще білий по білому. Тут ми зробили червоний для того, щоб він ну, не вибивався з загальної композиції, а був собі в червоних тонах. Все це є домоткане полотно, я хочу вам зразу зблизька показую.
Все це є вишивка в шість ниточок кожного хрестика, якщо це хрестик, тобто створює повний ефект ручної вишивки. Працюю я на машинці, тому от вишивка в мене машинна, але зверніть увагу, яка. Вишивка машинна теж буває різна. Ну, а рушники гладдю, то от перед вами рушники гладдю. Тобто ліва сторона на хвилиночку, це все акуратно, це все підгини, не широкі, не великі, не випуклі. І все тороки шовковими нитками ручної роботи. Ось такий чудовий весільний комплект поїде до Києва з семи рушників. І дай Боже молодятам здоров'я і довгих літ життя у парі.